Так, друзі, нарешті у нас скоро буде фініш. Профіль замовили. Вчора зробили таке підвищення. Трибуну, казав батько. Ящика цього тиждень варили. Коротше, поставимо тут машину. У нас є такий же ж апарат. І тоді покажу, що ми тут задумали, що ми тут захотіли, укріпили. Тут спереду ще фіртку треба зробити. Діагональ ще одну кинемо, щоб держалось крепко. Тут у нас, може хто пам'ятає, як у нас тут було, у нас тут стіна була, а тепер ми його вон з блоків виставили, забетонірували, туди-сюди зробили. Тут буде манітушкою грузитися на фуру. А тут буде машина стоять. І будемо віяти так, що думали, що нижче робити це все діло, але кажу, давай вже як робити, то робить, щоб уже висота, щоб уже газоном під'їхали ось і в газон віять, віять чи калібрувати, у бег чи ще щось. Ну, коротше, зараз ось накрию кришу. Тоді там поставиться з того боку такий великий гусак, і лебедкою чик відкрилося, загрузилось. І пішло тут віяться. Ну, коротше, отако. В кінці покажу, що ми вже зробили і вже в процесі. Так, на силу ми його зробили. Цього курятника обшили. Це вже скільки ми? Три тижні його робимо. Ну, коротше, тут ще роботи і роботи, ну. Там такий, бачите, гусацюра. Ну таке. Ладно, ось, а ну.
Легким движением руки прошу хату.
Так, тут у нас ось так. Що, ще машину встановити, да?
Лестницю.
Тут таку, та ти що, тако клац, клац, вийшов ось.
Лестницю
Тут у нас якраз буде зручно відкривати. Тут засуня такого. Клац, ух.
Шла.
Шлак машину. Ну, нормально, ну. Якраз у перший відділ буде бігти все.
Все сюди воно тут все. Як воно тут? Ага, воно все одно треба, коротше, тут ще виставити ще машину. Ну, якось так. Ми його зробили. А тепер ще нам тут що? Тут ще треба вирізати дірку. Там ще для лотків. Та ще, коротше, роботи і роботи.
Ще день добрий треба.